Подобається ходити дивитися на різних тварин. Зараз дуже класно його обладнали і краще стало, зручніше по ньому ходити. Становиться щасливіше, радісніше, коли бачиш тварин різних.
Це сезон. Люди дуже люблять відпочивати вже на природі. У нас багато зелені на території, тому дуже комфортно відпочивати. Зараз ще є багато літніх таборів, дітей приводять таборами. Ну, ми е, акцентуємо увагу, що краще в ранішній час або вже після обіду, тому що тваринки буває, що перепочивають саме в обідній час. Екскурсії у нас е, проводяться зоопарком безкоштовно, тобто, якщо це групове відвідування дітей, то ми проводимо безкоштовно. Це дуже зацікавлює дітей.
Це в нас в цьому році народилися козулі європейські, можна подивитися, бігають тут. Є у нас ще лань європейська народилася, самичка, і там самичка, і тут самичка. Ну, а так, дрібні примати в нас ігрунки біловухи народили, в нас народили жофруа, ігрунки жофруа, в нас там двійня. Два хлопчика, хоч ми сподівалися на пару, ну, два хлопчика. Зараз у нас морква молода, бурячок, кабачки, кавуни починаються. Була перед цим черешня. Ми слідкуємо за тим, щоб постійно була зміна води. Головне, щоб було в тварини місце для відпочинку, щоб був затінок обов'язково, щоб не були на, на прямому сонці. Напевно, найважче все-таки котячим, вже копитним, все-таки вони в шерсті, в шубі, хоч і полиняли, але все одно їм жарко. Взагалі, як пройтись по зоопарку і подивитися, то всі хекають, всі ховаються в таку спеку. Всім нелегко, і людям, і тваринам.